Хочеш безпеки – плати більше. Охорона приватних, юридичних та фізичних осіб подорожчала. Пан Андрій послугами Державної служби охорони користується рік. Зробив це після того, як почистили його квартиру. Тепер же ж, якби не реакція охоронців, історія би повторилась.
Вночі подзвонили служби охорони з пультової, сказали, що злапали в нашій квартирі злодія. Ну, я через годинку-півтори вже був біля квартири, приїхав одразу. Побачив ту людину скручену.
Крадія грузина за національністю затримали на гарячому із награбованим, якраз коли той стрибав з вікна. За добу одна група затримання може мати більше 30 викликів. Усі приймають 12 операторів. Найчастіше вони бувають хибні.
Міцкевича 4, Укрексімбанк. Перша категорія. На зв'язку.
Тільки що в банку була тривога, спрацювало сховище даного банку. Приїхали, обслідували, передали інформацію, заблокували. Чекали, відновився зв'язок, дали відбій, сідаємо далі в машину.
На Львівщині послугами Державної служби охорони користуються понад 70 тисяч клієнтів. Віднедавна вони сплачують на 20-25% більше.
Мінімальна ціна вартості квартири у нас становила 70 гривень, значить, тепер буде 90 гривень. Відповідно, якщо за одну годину охорони, технічної охорони вартість становила гривню, зараз гривня 20.
Пояснюють, підняли ціни, бо подорожчали пальне та комунальні послуги. Втім, людей такий стрибок у ціні не лякає.
Краще я буду платити в місяць більше 20 гривень, ніж щоб лізли в мою хату і грабували.
З початку року державні охоронці разом із іншими службами попередили більше тисячі злочинів. Серед них крадіжки, грабежі, побої та хуліганство. Ірина Панчишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.